До фінішу не так і далеко. Облаштування паркомісць біля центральної міської лікарні у самому розпалі. Навпроти хірургічного відділення одна із трьох стоянок уже заповнена автівками.
У квітні місяці ми розпочали цю роботу. І на даний момент ця парковка у нас розрахована на 60, зараз одну хвилинку, скільки там, 61 місце, і з них буде 8 місць для інвалідів. Але вона ще не завершена в зв'язку з тим, що ще є частина проїзної частини.
Поряд із цією стоянкою активно триває облаштування додаткових паркомісць. Третя стоянка, що біля терапевтичного відділення, теж уже на фінішній прямій. Вона зможе вмістити 48 автівок. Із них 5 місць відведено для людей із інвалідністю. Паралельно працюють і над окремим в'їздом для автомобілів швидкої медичної допомоги. За планом, вони не мають перетинатися із приватними автівками.
У відповідності зі сторони медичної буде заїзд для машин скорої допомоги. Він не буде рухатись по цій вулиці, де їздять громадський транспорт наш. Шлагбаум буде перекриватися, тобто всі, хто до нас заїжджає, як пацієнти, як і лікарі, вони всі будуть заїжджати сюди, тобто зі сторони Миколи Карагухова, а швидкі будуть заїжджати зі сторони медичної.
Водії новим паркомісцям раді. Кажуть, з їхньою появою транспортний колапс зникне.
Дуже добре, коли є паркомісця і є де зупинитися. Більш нічого такого сказати не можу.
Звісно, що на покращення. Багато машин заїжджає. Казали, що там має бути кільце розминочне, бо тут постійні аварії. Але просто біда в тому, що багато машин, але мало місця.
Звісно, тільки за. Я так сподіваюся, що ще круговий виїзд зроблять, то взагалі розвантажиться.
Дехто ж каже, що для всіх паркомісць все одно не вистачить.
Ну, бо місця мало, бачите, не вміщаються всі тут машини, звісно. Треба, щоб більше було місця.
Облаштування трьох стоянок обійдеться у майже 26 мільйонів гривень. Це гроші Національної служби охорони здоров'я та місцевого бюджету. Наразі виконано приблизно 60% від усього обсягу робіт. Лишилося облаштувати решту стоянок, заїзд для автомобілів швидкої та кільце. Встигнути усе мають до грудня цього року. Вікторія Якимець та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.